Ще один цікавий сортик хочу вам показати, трошки про нього розказати. Це гарна рослина, має такий чудовий колір у листочків. Кайма теж іде така по краю, трошки горошку на неї є. А колір такий не сірий, а як салатовий, салатова бірюза. Сорт, ось він має назву <clears throat> ЛЗ Муза. Гарненька бегонія, теж росте дуже гарно. Вже я з неї <clears throat> декілька листочків зрізала на укорінення. Ну, поки вона у мене ще в стаканчику росте. Але <clears throat> листочки вже великі і можна перевалювати її в більший стакан. Росте або горщик, <clears throat> росте у верховому торфі. Дуже гарний сорт. Подобається мені його колір, окраска листа дуже гарна. Бачите, який гарний колір. Ось така вона красуня, ця бігоніка. Колір просто чудовий. Ось цей горох по, по краю, кайма. Сам колір дуже гарний. Так що на весну будуть дітки. Дуже дякую вам за просмотр.